16 лютого в Україні відзначається День єднання. Цього дня закликають підіймати національні прапори та прикріплювати до одягу синьо-жовті стрічки. Державне свято має посилити консолідацію українського народу, зміцнити його стійкість в умовах зростання гібридних загроз, інформаційно-пропагандистського, морально-психологічного тиску на суспільну свідомість. В цей день українцям важливо відчувати підтримку міжнародної спільноти. Саме тому ми звертаємося до наших іноземних партнерів та друзів із закликом висловити підтримку українцям у цей складний час. Ми високо цінуємо міжнародну єдність і рішучість у підтримці суверенітету та незалежності України. Збереження цієї єдності є життєво важливою для повернення миру та безпеки в Європі. Ми сильні разом!
Подує вітер в чистім полі, в степах безмежних зашумить. Єднаймось, браття, задля волі, без волі просто нам не жить, без духу вільного і долі душа народу щезне вмить. Єднаймось, браття, задля волі, без волі просто нам не жить. Народить мати доньку й сина, їм по своїй землі ходить. Єднаймось, браття, задля волі, без волі просто нам не жить. Країна наша буде вільна, настане ця щаслива мить. Єднаймось, браття, задля волі, без волі просто нам не жить.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні слуги навкруги, шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.